Ні. Лера, ти чого Саймона лишила?
Я його не лишала.
Це ти лишив. Хочу відвести його до мурах і подивитися, як вони будуть лізти на нього і що він буде робити.
Цього Саймона в сумку можна засунути. Буде жити там.
Як змія. А він змії їсть. Кінь, ну іди сюди. Йовжик, іди сюди. Ой. Ой.
Де Максим?
Максим пішов додому.
А чо?
Ой, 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 ой. Ой, ой, ой.
Я війна.
Дивіться.
Саймон.
Я бачила, це ж я його знайшла.
Так?
Біжи цей. Там десь їсти йому дай. Привіт.
Привіт. Ми просто не будемо трогати, просто подивимося, куди він піде додому.
Так.
Скоріше кудись туди в кущі, бо туди його пішла бабуся. Ми просто так подивимося. Сала папа.
О, слухай, ще
Боже, яка вона малесенька. Та відійди.
Дуся збирає ці
Ти хоч.
Воно буде бачити, що ти дивишся за ним і не піде додому.
на однокласник. А? Та й
Ко-ко-ко.
тільки ще невідомо, як воно, чи до школи, чи треба до зустрічі.
Я для нього шляпку роблю.
Це Дуся позвонить.
Хто? До нього не підходь. Сто просто піде кудись туди, бо там його мама живе.
Та мама чи бабуся?
І то, і то. Бо я бачив, коротше, спочатку його мама йшла туди, обійшла круг хати тудою, і сюди пішла, туди пішла. Е, далі пішла туди, потім так само пробігла бабуся по такому самому маршруті і запуталася в пакеті, і просто сиділа і чекала. Я її достав, вона почала так робити, <clears throat> якось типу гарчати. Ні, не оце, а якось прям гавкати на мене.
Я знаю.
І побігла на мене. Я втік, і потім вона пішла туди сама. Може вона десь прям тут живе.
Може?
Якщо тут, то ще лучше.
Можна подивитися?
Окей? Ні-ні-ні. Там Мак вирос.
Йди. Йди, маленька.
Лер, відійди. Що ти дивишся на мене, я бачу. Крайнім оком бачу, що ти дивишся якось по-китайському.
Він їсть траву.
На.
Що?
Діана дивиться.
А.
Я боковим оком бачу. От ти
А
Ти куди? Йому не можна конфет. Ні, м-м, не та я. А й тобі не можна? Ні, м-м, м-м. Рота закрий, не кричи.
Господи, кров Ісусі.
Конфети їй.
Ти завтра вийдеш. Що в тебе на лобі? Де? Тебе якась комашка. Що ти фокус зразу? Зараз до тебе переселю.
Це Ілюшин дід кожен раз гриже, коли Рейві больно. Кожен раз. Прям кожен раз. Ще він, я помню, я сидю. Він іде. І пердить кожен раз коло мене.
Знайшов?
Що?
Антифраз.
Шоколад. Біанцо.
Чоколада.
Оце звідти, да?
Дай, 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 дай прочитати.
Біанцо, чоко- чоколадка.
Пішли.